Привіт, підписники, ми починаємо зі шістдесят шостої кімнати в Дорсі. Я вже тут купив хрест, не буду зайняти їх. І зараз у мене отець раш. Поки в мене отець раш, я розкажу. Я тільки що пройшов був до, до шістдесят шостої кімнати, подумав, вже раз назад летить. Отже, шістдесят сьома, і ми попробуємо зараз поставити хрест в розлом. Ну так, хрест в розлом, вам не ослышалось. Ми попробуємо просто хрест в розлом поставити. Та йо, шістдесят восьма була, реально. Підписники, тільки що було шістдесят сьома, а я відкрив шістдесят восьму. А, боже. Фух, вот шістдесят дев'ята. У мене ще є хрест. О, зря я тут не купляв. Ну, може, знайду скелетний ключ. А я сильно хотів перше попасти в цей режим за тим, як там. Ну, блін, мій друг назбирав на скелетний ключ, а я вже домовився, його викинув. Було, він купив скелетний ключ, його було викинув. Ну, і він поклав трубку, тому що йому скучно. І, і тоді я зараз сам тут проходжу. Надіюсь, мені зараз був дуже сильно потрібен скелетний ключ купити. Його викинув, він не встиг викинути скелетний ключ до мене, так він викинув би, напевно, його. Щоб я б далі там продовжував і дійшов до цього самого місця. Мені потрібен він зараз реально скелетний ключ. Я б не використав би туди, я б пішов би і там би, як там, коротше, використав на цей самий прохід. Новий, сьогодні вийшов такий нове оновлення, де додали вроді би цей самий новий режим ігри, і на нього потрібно буде вроді би скелетний ключ. Якщо я не помиляюсь. От вітамінку я знайшов навіть. Вау, шість предметів вже в інвентарі. То як багато, як би то сказати вам, то багато. Очі Сіка. Ну, то якби картинка очі Сіка, но сильно то очі. Тож очі Сіка. Ну, зараз не може бути нашу. Якщо що, я ізгну якогось монстра по дорозі може. Це мало шансів, кстати, раз можу устіти. Звісно, мало шансів, но... Ну, можна зачекати на Раша. Полетів на очах Сіка? Вау! <laughs> Оце такий прикольний прикол. На очах Сіка, на очах Сіка раш полетів. Вау, прикольна нова штука. Вже нова штука знайшов. І січок, наш сік. Я не буду його випивати і, і зайняти. Якщо не прийдеться. Якщо він прийдеться, то тоді буду. Я з вітамінкою буду бігти. І на, на всякий випадок. Ну, щоб якщо щось згнати його.
То есть випити вітамін, прискоритись і втікнути від Сіка. На всякий випадок. Хоча я більше не буду такі кімнати, я більше другого Сіка люблю, чим першого, бо він якийсь для мене легкіший. У мене трошки призависло, скоро треба буде вітамінку, я думаю, пити. Вітамінку. Я не треба випити. Ай, треба трошки було так мені зробити, бо то важко. Ну, тут реально вітамінку було потрібно. Ну, я пішов Сіка. Привіт, Сік. Постукав в двері. Надіюсь, сам ще не буде. Хальт. Може, ні, я, напевно, буду їх зайняти. Щоб ачівку отримати. І зайняємо Хальта. Підписники! Перший мій відос, де без адмінпанелки зайняє Хальта. Ачівка за Хальта. Тепер залишилось просто дойти до сотої кімнати. Е. І попробувати пройти Doors. То на вісімдесят п'ять наше, я знаю. Тепер би тільки б не здути. Я на амбуш чекаю. Мені потрібен скелетний ключ. Може, ще знаєте, ну, звісно, вже супер мало шансів. Ну і остання маленька кімнатка, де може мені попасти скелетний ключ. Це вона. О. Ну і все, мені скелетний ключ все-таки не попався. Тоді просто знайдемо ножниці швидко. Просто спідранимо. А, от ножниці зразу знайшов, реально дуже швидко. Ну, не дуже, прямо, д- а прямо аж дуже швидко, кстати, підписники, зараз подивимося. От, подивіться, у мене вісімдесят вісім відсотків точно вистачить на проходження фігури. Кстати, реально так багато відсотків у мене ніколи ще не було на, на такій кімнаті. Тобто вісімдесят дев'ята кімната так далеко. І зараз ми, кстати, подивимося, чи додався якийсь самий новий режим. Вроді би мав би додатись. Оновлення вже вийшло чи ні? Зараз ми супер, тепер це точно буде перевірено.
Просто тут заряджу. Може, тільки ножниці буде потрібно. Ну, це, скоріше всього, що точно не так буде. Вже навіть говорили, що тебе буде ще точно скелетний, що тебе буде скелетний ключ. Вже писало, що тебе буде ще скелетний ключ, но в Doors все-таки не так. В Doors все-таки можна буде тільки ножниці. То я попаду в новий режим. Це мало шансів. І ми пройдемо останніх десять кімнат. Напевно, якщо не здохнемо ніде тут. Ну, скоріше все, що ми не здохнемо. Мало шансів, що ми здохнемо. І там буде тихо. Підписники. Ну, раш, лети. Летить, так, я, я вгадав. Мене трошки підвисає, тому трошки важко грати. Можна супер довго навіть чекати, в мене куча часу ще. Хоч десять хвилин. Думаю, що тут раш має вже полетіти. Мені реально супер стрьомно. Лети, Ванечкин. дев'яносто четверта. Лети, Ванечки, мені потрібно, щоб ти зараз полетів мені. Підписники, це реально супер стрьомно. Мені тут щось шивуть підписники. Ну, полети, ну будь ласка.
Летить. Ух. Чекаємо третього, може, полетить. Напевно, підписники, не летить. Підписники, так стрьомно. дев'яносто восьме. Напевно, тут багато коли раз в мене літає. Думаю, що зараз не буде ісключення. Полети. Пошвидше раз. Мені нам тільки що дуже саме стало. Не летить. Стоп! Так ще оновлення не вийшло. Я по це Сашові скажу. Все-таки ще оновлення не вийшло. О, все, підписники, сота кімната. Сота кімната! Оп! Нарешті сота кімната. О, відмичку зразу використовую. Я вмію, в принципі, бігти туди. Зразу я це використовую. Значить, баг якийсь стався. Зразу нажимаю сюди. І візьмемо шукати. У мене вже є два розломи перших. Тепер би тільки не здути.
А, підписники, я вижив це. Можна взагалі просто зачекати, щоб всі батарейки почали світитись, но це буде прям супер довгий відос. Ну ладно, зачекаю, поки вони почнуть світитись. А це реально дуже странно, не хочеться здути ж. Я вже, звісно, проходив Doors. Три рази цілих. Но хочеться і четвертий. А четвертий вже на відосі. Дуже близько до мене, тому що. Ну, вона за стіною, в принципі, мені пофіг зараз. Я встав. Ой. Ну, тут дуже маленьке приміщення, тому якось стрьомно. Ну що, не хочете перепроходити куча просто дверей до сотої знову? Ви ще хочете четвертий раз пройти Doors один, підписники. На відосі я, звісно, тільки перший раз пройду, але думаю, що я пройду, бо тут якби на соту кімнату залишилось пройти. Звісно, самому вона просто якась супер складна. Ну, все рівно, її вже проходив сам. У мене там два розлома. Я вже подумав, всі генератори не спеціально зібрав. Бляха-муха. Воно складніше вийти і зайти просто. Якщо ти.
А, вона сюди не ходить, поняв. Фух. А. Ні, останній генератор важкий. Фігура прям там ходить весь час. Він прям де фігура весь час ходить. Ну боже мій. Е. Так далеко, прям до мене прям підійшло як. А дуже ризикував тільки що. Якщо в мене був б зараз вітамінка, я б її випив. <sighs> Підписники! Я не вірю своїм очам, що я зараз четвертий раз пройду Doors. Все, залишилось просто нічого там можна сказати. Залишилось просто дуже швидко пройти щиток і втікнути від фігури. Це просто диво. Вісім, два, один, шість, сім. Перший раунд готовий, я реально зараз просто трясусь. Шість, два, десять, три. Я два, я два дні підряд пройду Doors один, то буде повна жопа. Якщо так буде, шість, вісім. Це важко трошки, тому що тут, блін, без себе тупе число два включено, шість включено, сім включено. Все, я пішов, залишилось тільки мені, блін, втікнути, встиг... змогти втікнути від фігури то. А де фігура? Ну ладно, я десь я буду світити фонариком. Підписники, ми з вами пройшли Doors один. Doors. Ми з вами пройшли тільки що Doors і... Це реально було остання фігура, це було реально напряжено, така вона така. Трошки була така напряжненька. І зараз ви послухаєте анімацію.
І мої підписники з вами все-таки пройшли Doors один. Ну і ми з вами зараз попадемо, звісно, в Doors два, но ну, це ми просто зіграємо. Я хочу зараз здохнути на початку, бо не хочу. Doors. Ой, як, як же ж то був прямо жорстко, чуть в кінці був не злився. Ну, і я все-таки пережив це все і. От в мене всі мої предмети ще досі тут є. Зараз покажу вам моїх два розлома. Ну, я думаю, що це нікому не цікаво. Ті два розлома це вже не, актуа... не актуально у Doors. Е, можна заспідранити цю кімнату взагалі. <laughs> Вас ще пошвидко її пройти. Бо в мене скільки предметів після Дорса, блін. Було шість слотів, потім трошки пропало, тому що я повипавав, там рівні вітамінки був. І от я вам покажу. От самих тих два розломи. Ще в одному штука, яка робить два роз... яка робить якась другий розлом. А це б якась свічка за синього розлому. В цьому другому одному. Ми з вами офіційно в Дорсі два. Тепер моя ціль пройти Дорс два. Я вже пройшов чотири рази Дорс один, блін. Правда, Дорс два якийсь скучніший трошечки. Тому я в Дорс два менше граю, ніж у Дорс один. Ще, я ще Дорс один не прямо супер легко проходжу. Ну, проходжу. Тобі досить легко, але не прямо аж супер легко. А хоча щоб супер легко би проходити б його. А що дати мишці ножниці? Якщо її знаю, то тут ще. Ну, ай, блін, а. У мене, кстати, є ножниці в Дорсі два. Нормально, я такий сладкий зараз з ножницями в Дорсі два і надіжу своєму другові. Зараз я просто тут фотку роблю, підписники. Ну, це, що сьогодні твориться, це повна жесть. Бо я, я вчора тільки проходив Дорс один і вже сьогодні час пер... Перепройшов, блін. Я, блін, а, блін, а, блін, цей монстр. А може мені від нього здойти? Я... Якщо б, якщо б не ізгнав би тоді б цього самого монстра, а, якщо б тоді б не ізгнав би цього хайта, то тоді б я б зараз би ізгнав би цього монстра.
Я хочу здохнути від першого монстра, кого я побачу. Я хочу від Раша найбільше здохнути. Ну і ми, е, кстати, підписники. І ми, с- ми сьогодні пройшли Doors один, це прямо аж супер прикольне досягнення. Перепройти Doors один тв- четвертий раз. Ну, на відос я перший раз його пройшов, тому подякуйте, що я почав записувати відос тут. І ви побачили, як виглядає весь Doors один. Ну, я вже, звісно, його знаю на пам'ять просто. Тупий скріч. Він, якщо що, теж в Doors два, і хто не знав. Ну, я думаю, що всі знають про Doors два, що в ньому є. Про Doors два, наоборот, почав більше знати, ніж про Doors один. Тому що він став популярніший трошки за Doors один. Ну, мені всім Doors один більше подобається, ніж Doors два. Ну і ми здохнемо. Якщо мишку побачимо, то просто мишці дамо ножниці. На, на кінцівку відоса, якщо побачимо мишку, якщо так буде мишечка, то прям підходить, буде підходити прям. Я ж подумав, реально мишка. Гігл? Чого? Ой. Я не знаю, де Гігл. Тут нічого взагалі не видно. Ну, тоді від очей здохнемо. Така кінцівка цього нашого відоса, як ми здихаємо від очей. Ми пройшли з вами дуже великий путь зробили і здохли від очей. На, на якій кімнаті, скільки ми цікаво. Боже мій, скільки мені кнопців дало! А, мені цілих чотириста кнопців дало. А, реально, просто, просто стільки всього мені дало. Посімес, ві... Від... Віч... Вів... Короче. Фрі... Нол. Ноль. А чому ноль? Плюс ноль більше. Ну да. Мені, мені, а, а плюс сто, тому що ще раз один проходив. А так то мені типу ще б шість дало. Ну, мені ще плюс сто дало, тому що я проходив Doors один. <laughs> Тому мені ще плюс сто дало, тому що ще проходив Doors один. Ну, з вами був наче Саша. Всім па-па, па-па, па-па.